Так, Кирил, привіт. Таня Бондар, Богдан з Тернопільщини, привіт, всім передає. Добре, Юлінька, передасиш йому, Юля. Олександр, привіт. Ілля, мій перший, так. Знаю, Ілюшка. Ілля, привіт. Так, Юля, дякую. Оля, Ксюша, з днем народження чоловіка. Олександр, Юля, доброго ранку. Бабуся Галя, Юля, передай йому привіт. Юля, лайчик, Таня, ото то вже нап'єшся. На здоров'я. <laughs> Дякую, Таню, бо до п'яна. <laughs> Юля Бойко, передам, бабуся Галя. Олександр, дякую за смаколики. Мені кава так запахла, йду собі робити. Смачної вам кави, бабусю. Таня, все слухаю, бо збираюся. Давай, Таню, Бог тобі в поміч, щасливої тобі дороги. Надім, вибачте, не ковдри, килим. А, килим, так, килим гарний. Це ручної роботи. Це наша дуже добра знайома людина. Царство їй небесне, її вже нема. Вона робила своїми руками і нам подарила. У мене таких було 4 чи скільки, чи 5, то ще один остався. Ті вже всі ми, вже вони постаріли, ну, відслужили своє. Ось так. Раїса, усім привіт, Любочко, як провели неділю, бо не мала змоги вчора вас побачити. Раїса, ой, я вчора навіть не знаю, де той день подівся. Доброго вам дня, гарного ранку і легкого робочого тижня. З самого ранку то попоралась, привела ефір, тоді перегнала молоко, помила сепаратор, банки, поставила варити згущенку. Варилася згущенка, стояла над нею, боялася відступитися. Тоді поставила лентеля телятам, козенятам варити, дерунів нажарила, зробила, картоплі натерла, нажарила дерунів. Ось. І Наталя прийшла, бо ходила Яра вигулювати. Прийшла додому, вона була коло молока, я пішла раз-два подоїла, напоїла. Ось, тоді дозакручувала все молоко згущене, зварила 8 літрів, 7,5 закрила, а пів літра оставила. Дозакручувала все молоко, дозакривала, пішла на вечір поратися. Попоралася, пішла, думаю, піду в садок, хоч трошки походжу, трошки відпочину. Бо цілий день в хаті, получається, коло тієї плити гарячої цілий день, думаю, вийду трошки в садок. Пішла в садок, назбирала опеньків. <laughs> Прийшла з тими опеньками, почистила, позакидала маленькі ті відео і тоді пішла на ефір. І все, і вечір. <laughs> Пішла, подоїла кози. Та й отак. Ото такі то справи в нас. Ото таким я вчора займалася. Олександр, а вчора сусідська карликова коза з картоплі квартири тікала та на двір рвалася. О, може, вона до кавалера бігла, її не хотіли пустити. Є таке, Ксюша смаколики нам переслала. Олександр, так, я в подібному режимі 2 роки працював. Ось таке є. Микола, ковёр на стіні, это що то? Так, дуже гарний. Бабуся Галя, Ксюша, дякую за могорич і смаколики. Наталія Небожак, вподобайку поставила моя 70-та. Вітаю, Люба, і вітаю всіх добрих людей, які прийшли на стрім. Дякую, Наталочка. Гарного вам деньочка, миру і спокою. Катерина Возна, Ксюша, з днем народження чоловіка. Катерина, Таня Урона, доброго ранку. Катерина Чумаченки, доброго ранку. Ілля, Оля, привіт. Стрім буде? Так, бабуся Галя, Люба, а ти вчора скільки роботи переробила, а казала, що нічого не робила. Ну, ото все, що я зробила. Оля, так, Ілюша буде в 9:30. Оля, Олександр Васильєв, доброго ранку. Оце я вчора стільки роботи зробила. Думала я багато більше зробити. Я ще думала, піду туди, де опеньки мають бути багато. Думала, піду ще назбираю. Но не встигла, дівчата. Я щось думала, що я згущенку хутче звару, але багато молока було, довго варилося. Так що ось таке то. Так.